Добрий день, малятка! Послухайте но казочку про маленьке зайченятко. Зайченя маленьке, геть усе сіреньке. Довгі вушка, сірий хвостик, ну таке гарненьке. Та всі малечу ображають, жалю, совісті не мають. Хижаки зубаті, сильні, скрізь підстерігають.
Ой-ой-ой, де заховатися? Зараз вовк мене зловить. Ой-ой-ой. О, ось.
Я голодний сірий вовк, страшний зубатий. Ой скоріше йдіть до мене, малі зайченята. Ой скоріше йдіть до мене, малі зайченята. Чую, зайчиком тут пахне, пробігав вухатий тут. Може, десь сховався сірий. Зараз я його знайду. А не знайду, у дітей спитаю.
Діти, не кажіть вовку, де я заховався, добре?
Так. А що це таке? Ні, нікого нема, здалося. Діти, зайчика не бачили? Ні. Правду кажіть, а то бачите, які в мене великі зуби, всіх вас покусаю. Кажіть, бачили зайчика? Ні.
Так.
Ну добре, раз не бачили, значить нема зайчика тут. Піду у лісі пошукаю.
І ось так кожен день. Кожен день хтось хоче мене з'їсти. Як мені бути? Як жити далі? Ой, лисиця йде. Лисиця хит, хитра, знайде мене під кущиком. Заховайся у нірку.
Я красуня незвичайна, шубка в мене золота, і нема ні в кого такого хвоста. Я розумниця, красуня, всіх на світі обведу, і зайчика собі неодмінно знайду. Ах, як смачно пахне. Мабуть, десь тут заховався зайчик. Подивимось уважно. Тут нема. І тут зайчика нема. Діти, ви ж такі розумні, такі добрі, такі гарні. Скажіть, де заховався зайчик? Скажете? Ні. Невже такі добрі, розумні дітки не пожаліють бідну лисичку, яка вже два, ой, три дні нічого не їла. Ну скажіть, є десь тут зайчик? Бачили його?
Ну добре, маленький хитруни, я сама його знайду. Не була б я лисичка, зараз по запаху знайду. Тут більше пахне, а тут ні. А ось тут іще більше, а ось тут іще. О! Наш любий зайчик заховався у цю нірку. Зайчику, виходь, я вилазь, я тебе все одно з'їм.
Ні, не вилізу.
Ну добре, маленький вреднюку, зараз я сама тебе дістану, засуну лапку у нірку, ось так. Ні, не можу дістати. Може, іншою лапкою. От біда, не виходить. Ану мордочкою спробую. Ніяк не можу дістати. Ну, стривай, зайчисько, все одно спіймаю.
Бідний я зайчик, що мені робити? Ой, ведмідь іде, треба ховатися.
Набридла вже малина, набридла вже вона. Не хочу більше меду, я з'їв би зайченя. Мені сьогодні сумно, голодний дуже я. Та де ж це смачне зайченя? Діти, ви тут зайчика не бачили? Шкода, піду далі шукати.
Бідний я зайчик, ніяк не можу себе захистити, ніхто мені не допоможе.
Чого плачеш, сіренький?
Та як же мені не плакати? Усі хочуть мене з'їсти, а я ніяк не можу себе захистити. Все тільки ховаюсь.
Не плач, зайчику, я тобі допоможу. Ходімо зі мною. Правило номер один. Слухай і повторюй за мною. Щоб нікого не боятись, треба дуже сильним стати. А щоб дуже сильним стати, треба лапи тренувати. Раз, два, три, високо стрибай. Раз, два, три, низько присідай. Раз, два, три, лапи піднімай. Раз, два, три, пісеньку співай.
От весело. А що це ми таке де зробили?
Це ранкова зарядка. Якщо робитимеш її кожен день, станеш Сильним і сміливим.
Буду робити кожен день.
Тоді слухай правило номер два. Щоб стати дуже сильним, потрібно гарно їсти і носом не кру- не крутити і не вередувати. Салати, кашка, часничок, сідай но, зайчику, до столу, щоб стати сильним і міцним, і не хворів ніколи.
Ось так пройшло чимало часу. Зайчик жив у їжачка, кожен день робив зарядку, гарно їв і виконував усе, чому його вчив їжачок. І ось що трапилось одного ранку.
Зайчику, ти став вже сильним і здоровим. Тепер тобі не потрібно боятися. А для того, щоб подолати вовка, лисицю і ведмедя, у мене для тебе є подарунок. Ось ця шубка мого дідуся, їжачка. Шубка не проста, а найкраща з самих кращих овочок. А ще у цієї шубки я знаю чарівні слова, які допоможуть перемогти будь-якого ворога.
Ой, скажи, скажи їх мені.
Слухай і запам'ятовуй. Потрібно говорити і підстрибувати одночасно. Один, два, три, шубка, стрибай на ворога, нападай! Потім потрібно стрибнути на ворога і вколоти його голочками шубки. І,
Тільки все?
все.
Цікаво було б спробувати.
А вон, здається, хтось іде.
Я голодний сірий вовк, страшний і зубатий. Ось скоріше йдіть до мене, малі зайченята.
Ти куди? Шубку чарівну маєш?
Маю.
Слова чарівні знаєш?
Знаю.
Зарядку робив, високо стрибаєш.
Високо.
От і вперед.
Зайчику, як добре, що ми зустрілися перед сніданком. Ходи на ближче, я тебе з'їм.
Хай буде, що буде. Спробую. Один, два, три, шубка, стрибай, на вовка нападай.
Ой, ой, що це колиться? Ой, як боляче.
Вийшло, вийшло. Ану ще раз. Один, два, три, шубка, стрибай, на вовка нападай.
Ой, ой, рятуйте, мама!
От зайчик молодець, отак.
Рятуй, рятуй,
Я красуня незвичайна, шубка в мене золота, і нема ні в кого такого хвоста. О, диви, зайчик, а чому це ти не тікаєш, не ховаєшся?
А тому, що я більше нікого не боюсь.
І мене не боїшся.
І тебе.
От і не бійся, от і молодець, іди но до мене ближче.
Один, два, три, шубка, стрибай, на лисицю нападай.
Ой, що це, що це мене так боляче мене вкололо?
Підходь, лисичко, ближче. Я тобі покажу. Один, два, три, шубка, стрибай, на лисицю нападай.
Ой, ой, як боляче цей зайчик.
Лисичко, ти куди? Ти ж мене з'їсти хотіла.
А в мене вже апетит пропав.
Мені сьогодні сумно, голодний дуже я. Та де ж те смачне зайченя? О, а ось і сніданок, все, зайчику, тобі від мене не втекти. Так що давай я відкрию рота, а ти туди відразу стрибай, бо дуже я голодний.
Я згодна. Один, два, три, шубка, стрибай, на ведмідя нападай.
Ой, ой, рятуйте, на мене заєць напав.
Ось бачиш, зайчику, ти став хоробрим, сильним і переміг всіх своїх ворогів.
Так, я вже нікого не боюся. І все це завдяки тобі, мій любий друже їжачок. Якби не ти, я б, мабуть, загинув. Дякую тобі, дорогий друже.
Щоб нікого не боятись, треба дуже сильним стати. А щоб дуже сильним стати, треба лапи.
Треба тренувати.
Раз, один, два, три, високо стрибай. Один, два, три, низько присідай. Один, два, три, лапи піднімай. Один, два, три, пісеньку співай.
Ось, малята, це і все. Фізкультуру поважайте і зарядочку робіть, гарно кашки всі з'їдайте, і салатики любіть.
Будете завжди здорові, сильні, дужі і міцні, і хоробрі, і кмітливі, хоч іще такі малі. Та найбільше побажайте друга вірного свого, друг в біді вас порятує, не залишить одного. Все, малята, це кінець. А хто слухав, молодець.
Ну що ж, дорогі діти, е, зараз давайте оплесками привітаємо наших акторів і запросимо їх на сцену. Будь ласка. Так, для вас сьогодні виступали вихованці гуртка театру ляльок. Е, Роль зайчика грав Смалько Ярослав. Роль вовка грав Батенков Максим. Роль лисички грала Ющенко Ангеліна. Роль ведмедя грала Іващук Ірина. Роль їжачка грала Риженкова Дар'я. І е, роль казкаря оповідача грала Крайнюк Дар'я.